Зозулин льон. Зозулин льон – типовий представник листостеблових мохів. Росте у вологих лісах, на луках і болотах у гірській місцевості. Зозулин льон належить до дводомних рослин. На верхівці стебла в чоловічої особини дозрівають сперматозоїди, а в жіночої особини – яйцеклітини. У процесі розмноження зозулиного льону виділяють статеве та нестатеве покоління. Рослини статевого покоління формують подушки зі щільно розташованих пагонів із стеблом і листками. В основі пагонів на стеблі розвиваються ризоїди, тоді як на верхівці утворюються статеві органи – чоловічі або жіночі. Сперматозоїд проникає в яйцеклітину за допомогою води з дощовими краплинами і відбувається запліднення. Унаслідок цього утворюється зигота, з якої виростає спорофіт. У спорофіті хлорофіл відсутній, тому він живиться завдяки гаметофіту, тобто веде напівпаразитичний спосіб життя. Спорофіт складається з коробочки, спорангія, ніжки й присоска. У коробочці утворюються спори. Після дозрівання вони висипаються і розносяться вітром на великі відстані. Спори проростають на поверхні ґрунту в багатоклітинну зелену чоловічу або жіночу нитку – протонему. Згодом із цієї нитки розвивається тіло зозулиного льону. Практичне значення зозулиного льону невелике, найчастіше його використовують як підстилку для тварин, може спричинювати заболочення місцевості. Сфагнум. Важливе значення для людини має сфагнум або болотний мох. Сфагнум, з грецької губка, багаторічна рослина, що утворює товстий і м'який шар на болотах. Має галузисте, укрите листками стебло. Оскільки сфагнуми ростуть на дуже вологому субстраті й зазвичай нижньою частиною занурені у воду, у них немає ризоїдів. Воду отримують з повітря. Найстаріші частини стебла цієї рослини порожнисті та легко вбирають воду у 20 разів більше за власну масу. Сфагнум є однодомною рослиною. Процес запліднення відбувається на провесні за наявності води. Із зиготи виростає спорофіт, що складається з ніжки та коробочки. Згодом спори висипаються з коробочки й проростають, утворюючи нову особину – гаметофіт. Сфагнум росте дуже повільно. Щорічно нижні частини стебла відмирають та занурюються у воду. Оскільки в болотній воді кисню обмаль і сфагнум виділяє кислоти, що знищують мікроорганізми, то відмерлі частини не перегнивають. Протягом понад 10 тисяч років вони осідають на дні боліт, ущільнюються та утворюють торф. Наростання пласта торфу навіть за найсприятливіших умов відбувається досить повільно. Шар завтовшки 1 см Формується приблизно 10 років. Торф – це не лише паливо, але й цінне добриво. Окрім того, він є сировиною, необхідною для одержання активованого вугілля, лікувальних грязей тощо. Сфагнум використовують у будівництві як теплоізоляційний матеріал, у медицині, має бактерицидні властивості під час транспортування фруктів, овочів, м'яса, як консервант і пакувальний матеріал.